Друзі, знову всім привіт! Ви на каналі "Поки всі на рибалці". Ось, і сьогодні, значить, хочу трошки поговорити і по обслуговуванню ключиків. І ось трохи катався по магазинам, купив собі два ключика, поличку таку прикольну. Кстати, вона 100 гривень коштує. Багато чого можна розмістити, але не про неї. Купив два ключика. Я давно хотів собі мати, значить, на озброєнні такі ключики. Ось. Називаються вони ключ комбінований з тріскачкою. Ось. Продаються в таких упаковках, щоб було видно, чи робочі ключики, чи не робочі. Но хочу поговорити навіть не про самі ключики, а про, видно, да, ключик на 10, 188 гривень коштує. Ну, неважно. Про їх обслуговування. У мене там є на каналі відео, як обслуговувати тріскачку, як кажуть. А зараз я покажу, як обслуговувати такі ключики з тріскачкою. Ну, всі знають їх принцип. Вони використовуються, де в нас мало місця і неудобно перекладати ключ. Ми раз населяємо на болт гайку і крутимо. Значить, крутимо в одну сторону, нема тут ніякої бігунка перекидати нічого. Значить, просто в одну сторону він закручує, в іншу перевертаємо, він відповідно відкручує. Про бренд говорити не будемо. Я не обирав ключики ці по бренду, я просто вибрав, які мені попались під руку. А, ну, значить, по обслуговуванню. Тріскачка — це, відповідно, механізм, який любить бути змащеним. І ось я теж ці ключика два купив. І даже видно трохи ржавчини. Він там в магазині лежав, десь на складах. І, відповідно, сам цей механізм наш є, змазка там немає, він, в принципі, нерозбірний. Ось. Тому, що я рекомендую? Значить, обслуговування цих ключиків. Використовувати або універсальне мастило, якесь отаке у мене є, або що тут, значить, є отаке силіконове мастило.
Або в мене ще є, можна і, в принципі, любу змазку. У мене є тефлоновий спрей. Як змащуємо? Нічого не потрібно розбирати. Просто беремо, перевертаємо. З одної сторони у нас менша, значить, видно, а з другої більше. Саму серцевину видно. І цим спреєм пшикаємо сюди. І видно, як спрей впітується в саму цю нашу, значить, видно, як він заходить в саму ту тріскачку всередину. Все, значить, попшикали, прокрутили, воно все там змастилось. І так само беремо інший ключик. Значить, тут, в принципі, вставка на 10-му однаково. Пшикаємо по кругу, і мастило туди попадає. Все. Ну і відповідно всі повинні розуміти, так як ці ключики нерозборні, вони не люблять працювати в сирій погоді, під дощем і так далі. Але якщо ви вже попрацювали, є теж, от, наприклад, отакі спреї, розморожувачі, де написано, що він змащує поверхні деталі і витісняє вологу, захищає від корозії. Якщо ви попрацювали під дощем, берете спрей, теж запшикуєте туди, воно все там змащує, і ваш інструмент буде працювати. Все, друзі, до зустрічі. Пишіть, нажимайте дзвіночок, підписуйтесь на канал.